Сьогодні побачив допис в Фейсбуці одного плиточного майстра, роботи якого і відео не залишають байдужими багато українців, про те, що він вже 10 років як не п'є. Ну і описав ситуацію, що це була норма, як то зі старшими хлопами трошки не випити, дзигара не закурити. На те, що його однолітки вже суттєво старше виглядають, трішки спилися. Ну, але найцікавіше це, звісно ж, коментарі. Частина людей підтримала, привітала. Частина людей, звісно ж, включилися в докторів, що то для здоров'ячка, як то не випити, як то без того. Інші сказали, що ага, начудив щось по п'яні. Люди можуть казати все, що хочуть, це їхня думка. Але основне те, що залежність починається з малого, десь колись, не навпаки.